Христос рождається, славімо Його, дорогі брати і сестри, дорогі запоріжці. Сьогодні святкуємо день народження нашого Бога, Різдво Христове. Святкуємо всі разом, весь світ об'єднався в цьому святковому дусі, коли ми збираємося довкола Ісуса, який прийшов спасти всіх нас. Особливо потребуємо Ісуса тут, в Україні, в ці дні, щоб Він прийшов, бо Він є мир, щоб приніс нам мир, примирення, прощення, нові часи, тобто нову перспективу і для християн, і для всіх людей доброї волі. І тут ми в цьому році разом з православними, з протестантами, з усіма християнами разом вітаємо Ісуса. Хочу нагадати, що кожний католик є православним, і кожний православний є католиком, тому що і наші брати православні вірують в того самого Бога, ті самі таїнства, одне хрещення, одна віра. І тому ми всі є католики, ми всі є православні, католики, тому що є одна Вселенська, тобто католицька церква. Всі ми є православні, тому що ми правильно славимо Бога, який є єдиним Богом в Трійці, Отець, Син і Дух Святий. Дякуємо Богові за всі дари, які Він нам вже дав в житті, і в ці дні особливо просимо про дар миру, щоб ми всі були одною родиною. Нехай Ісус ручкою своєю благословить Україну та весь світ. Христос рождається, славимо Його!